У п'ятницю сімнадцятого вересня блаженніший митрополит Володимир відвідав Білоцерківську єпархію нашої церкви із архіпастирським візитом.
Предстоятель Української православної церкви очолив богослужіння у Спасо-Преображенському соборі міста. Помолитися разом зібралися численні архієреї з різних куточків України. Приводом для спільної молитви став ювілей, який відзначив днями керуючий Білоцерківською єпархією архієпископ Митрофан. двадцять років тому, шістнадцятого вересня, нинішнього владику зведено у сан ієромонаха. День пам'яті святого, на честь якого владика отримав своє ім'я у чернечому постригу, святителя Митрофана Воронезького, відзначається сімнадцятого вересня. У двотисячному році відбулася архієрейська хіротонія владики Митрофана, тоді ж його призначено керуючим справами Української православної церкви. Три останні роки владика очолює Білоцерківську єпархію. По завершенню богослужіння до владики Митрофана звернувся з вітанням блаженніший митрополит Володимир. Архіпастир відзначив працелюбність, доброту та старанність, з якою владика підходить до кожної ввіреної йому справи.
Пусть та молитва, которую мы сегодня вознесли все вместе, дойдет до престола Царя Славы и осенит всех нас, требующих Божьей помощи и Божьего вмешательства в нашу жизнь. Пусть Господь будет милостив к нам и надальше, чтобы также ревностно служили Ему и Его Святой Церкви.
На згадку про спільну молитву блаженніший митрополит Володимир подарував ювіляру ікону Богородиці. Наостанок духовенство та віруючі сфотографувалися біля Спасо-Преображенського собору.